Всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні буде надзвичайно цікава тема, яка стосується найдивовижніших місць на планеті, появу яких вчені змогли пояснити тільки зараз. Наша планета дивовижна сама по собі, але є місця, які вражають навіть екстремальних туристів. Часто ці загадкові об'єкти – це справа рук наших предків. І, здається, часом і сама природа не проти приголомшити нашу уяву. Тож давайте розглянемо добірку найдивовижніших місць, які вчені нарешті змогли розгадати. Долина глеків. Вчені століттями намагалися розгадати загадкову долину глеків в Лаосі, гористої країни на кордоні з Таїландом. За легендами і переказами місцевих жителів, на цій території колись жили справжні велетні. Археологи насправді знаходили в цих місцях посуд величезних розмірів, але історики все ж змогли логічно пояснити появу долини глеків. Як виявилося, що предки сучасних лаосців використовували ці кам'яні горщики для поховань. Елора. Елора – це невелике торгове селище, яке, можливо, так і залишилося нікому невідомим, якби не унікальні печерні храми. Один з них – Кайсан. Це ще й найбільша будівля на планеті, яка вирізана повністю з монолітного каменю. Її створили стародавні індійці в період з шостого по дев'яте століття нашої ери, в центрі торгових шляхів. Саме на податки з торгової справи й був побудований цей величний комплекс. Але археологи все ще ламають голови над питанням, навіщо ж людям знадобилося вручну зводити настільки унікальну будову. Теотіуакан. Теотіуакан, воно ж місто богів, колись було густо населеним містом. Близько двох тисяч років тому в ньому жили майже дві тисячі осіб. Місто було регіональним центром всього регіону від центру Мексики до Нікарагуа. Але в сьомому столітті місто, що процвітає, закинули. В одну мить з міста Теотіуакана пішли всі жителі. Довгий час причина залишалася загадкою, поки вчені не зійшлися в єдиній думці. Офіційна наука вважає, що причиною стала посуха і, як наслідок, голод. Тому давнім мексиканцям довелося шукати новий притулок, де можна було б вирощувати їжу. Храм Вакха. Храм Вакха в Бальбеке побудували на початку першого тисячоліття нашої ери. Його розміри дійсно вражають. Знаменитий Парфенон в Афінах – просто карлик на тлі Вакха. І ліванці довгий час були впевнені, що цей храм звели не люди, а прибульці або навіть стародавні велетні. Тому через це з'явилося безліч легенд і неймовірних переказів. Але, згідно з офіційною теорією, храм Вакха був побудований за замовленням римського імператора Антонія Пія.
Масуда-но Івафуне. У різних частинах регіону Асука в Японії можна знайти великі камені з отворами. Довжина найбільшого з них одинадцять метрів. Їх вирізали японці багато століть назад. Всі лінії на цьому гранітному мегаліті дуже рівні і цим викликають подив у наших сучасників. Вчені визначили, що камені Масуда-но Івафуне – це найдавніші жертовники, що з'явилися приблизно в сьомому столітті нашої ери. Але за допомогою яких технологій дотепер залишається загадкою. Долина смерті. Каліфорнійський національний парк Долина смерті славиться не тільки своєю лячною назвою, але і загадковим озером. Водойма давно висохла, а по її дну самостійно подорожують тридцятикілограмові камені. Вони залишають за собою сліди у вигляді борозен на піщаному дні. Довгий час феномен був незбагненним для людського розуму. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році дослідники змогли пояснити причину такого явища. Як виявилося, в морозні ночі залишки вологи під валунами замерзають, а підлідні течії катають камені зі швидкістю двох-п'яти метрів у хвилину. А вдень же сонце пригріває і лід тане, тому камені знову залишаються нерухомими. Лощина чорного бамбука. Лощина чорного бамбука або хейджу – одне з найстрашніших місць на землі. Це як Бермудський трикутник, тільки на суші. Є чимало документальних підтверджень, що тут зникають безвісти діти і домашні тварини. Місцеві жителі назвали лощину Долиною смерті і обходять її десятою дорогою. Вчені не одне десятиліття намагалися розгадати загадку аномальної місцевості. І як виявилося, що вся справа у важкому кліматі і мінливих погодних умовах. Тумани, дощі і вітер провокують осідання ґрунту. На думку експертів, саме це і є причиною пропажі людей. Ну що ж, друзі, як вам такі цікаві факти про загадкові об'єкти? А які ще дивовижні загадкові об'єкти ви знаєте? Обов'язково діліться в коментарях. Я вам дякую за перегляд відео, не забувайте поставити вподобайку та підписатися. А також до зустрічі в нових випусках на каналі ТОПчик.